Ми у Оболоння. Тут людина так трудилась. Зробила будинок Мріі. Я також завжди хотіла щось зліпити з глини.
Под машину не попав.
Ні. Мудра сова і бджола. Тут всі. І лисичка. Боже, яка фантазія. А там дідусь зверху. О, і гном один другому допомагає. І феєчка, і місяць. Ні. Скільки сили і праці. Вишеньки. Моремухи. Лелека. Мудрі коти. Совенята. Боже, скільки зліплено. І знову гриби. І колодязь, жабеня. Ні. Це треба дивитися. І ананаси. Ні, ананаси — це круто. Що ж я не замітила? Дідуха з лелеками. Це буду вдома роздивлятися. А там ще крокодил, господи. Меджидині. Чи змія? Змія. То змія. То змія.
Не буду туди заглядувати здорово, бо там ще йде процес. Це є творчість. І я так би хотіла попробувати. А що? Прям цікаво. З чого камні якісь. А можливо, пап'є-маше. Треба почіпати. Із каменю.
Що це за фотограф ви приїхали?
Добрий день! І це ви робите?
Ми любуємося вашою красотою.
Добрий день.
Що ви стільки зробили? Цікаво. Я б так хотіла попробувати.
Откуда ви знаєте, що я сама роблю?
А я бачу.
А ви откуда?
Це ж Кролевець. І ще щось будете доробляти?
Так а куди його вже цеплять?
Так отож.
Куди цеплять? На вулицю чи до сусіда робити?
Ні, не треба.
Уже нема куди цеплять, уже тут стільки цяцьок, ляльок, що і переповнено вже.
Переповнено і цікаво.
Ще треба ось оце розфарбувати, уже нема времени, треба картоплю копати.
Уродила?
Ні.
Ага.
В цьому році ні.
Бо ми бачили трактор, і там гарна картопля.
А, везли?
Ні, копають.
Так а це де ви бачили?
У Змітневі бачу.
А, ну в Змітневі, так і там дощів не було в Змітневі.
Пиль іде така страшна.
Пилю, у нас техніка ламається, я кожен день у район їжджу по запчасті. То понорниця, то короб. Не колесо, так подшипники, у пилюці все перетирається і все.